Доброго дня, шановна Білогородська громада. Сьогодні в рубриці «Вчимося жити далі» у нас в гостях пані Ольга, Ольга Орлова. На жаль, війна – це тяжкі втрати. За двадцять четвертий рік Білогородська громада втратила двадцять дев'ять чоловік. Наймолодшому було двадцять, найстаршому п'ятдесят сім. Серед загиблих і Дмитро Орлов, якому назавжди тридцять вісім років. Вітаю вас, пані Олю.
Добрий день.
Сьогодні ми пригадаємо історію вашої родини, згадаємо вашого чоловіка Дмитра. Готові?
Да? У мене, між прочим, є татушка. У мене є вінчальне фото і наша дата вінчання нуль сьоме нуль п'яте двадцять четвертого року. Це так було божественно, я не знаю, це наскільки було так чисто.
Ми не хотіли з папою йти на сповідь, а потім захотіли.
А що захотіли?
Не по...
Папа тобі обіцяв сказати.
Ні, ні.
Ні, я не пам'ятаю.
Ну, я не знаю, я наскільки була під впечатленням, і навіть коли ми це відспівували Діму в церкві, в мене було перед глазами наше вінчання. Просто. Та медальки, Єгор, дивись десь.
Десь медалі лежали. Оце саме головне у мене, яку я дарую. У мене руки трясуться.
А це дали з посвідченням учасника АТО.
Да.
Нас зайшов батюшка освящувати квартиру на водохреще і каже, боже, я зайшов, так світло, каже, ну, картини, каже, наскільки надають, каже, ну це ж, каже, біля церкви зроблені. Каже, ну, звісно, те, що біля церкви зроблено, то да.
Мама, пам'ятаєш, як ми там гуляли з Ангеліною, і е, як це називається?
І ти дозволила покупатись там около качелі.
Ні.
Да.
А, да.
Тоді.
Всі поважали його дуже сильно, тому що він завжди був відкритий до всіх і він, якщо міг щось допомогти, він завжди допомагав. Все, що його було в силах. Да. Жити далі потрібно, тому що є двоє таких прекрасних діток. Були плани, і ці плани я повинна доробити до кінця. Перше в плані це було е, достроїти наш дім, який Діма отримав в спадщину від свого дідуся. Але таке, забор ламається, все стареньке, все дряхленьке. Там роботи багато, дім старий, все валяється, але нічого. Ми, я сильна завдяки своїм дітям, і я це зроблю, і ми перейдемо в той дім, так як ми планували. Достройку ще хочемо зробити. Ну, коротше, все так, як ми з Дімою планували, все я буду робити. Але трішки треба час.
Це моя маленька студія, моя маленька мрія, в яку мій чоловік вложив багато коштів, допоміг мені самореалізуватися, щоб я тут працювала. Це мій маникюрний стол, це моє педикюрне крісло. Завдяки йому я зараз повинна жити далі, повинна працювати і не падати духом, тому що життя триває і потрібно жити. І, будь ласка, прошу кожного, живіть і продовжуйте жити, і продовжуйте творити те, що ви планували разом. Тому що плани не закінчуються. Ну, якщо немає одної людини, то друга людина може далі ці плани доробити. Алло, Інна, я вас чекаю сьогодні на вісімнадцяту годину. Да, добре, дякую, до зустрічі.
Коли був призваний ваш Дмитро і де він служив?
Діма був призваний п'ятого вересня. Він служив, спочатку проходив службу у двадцять третьому році. Він спочатку був на навчанні в Чернігові, в Гончарівському. Це було близько чотирьох неділь. Після того в них пішла реформація і забрали його в сімдесят другу бригаду чорних запорожців. Він був перший стрілецький батальйон, перша рота. Був кулеметником. Перший його виход це був в жовтні місяці, двадцятого жовтня, і сьомого липня двадцять четвертого року, він загинув сьомого липня двадцять четвертого року, це був його ну, останній вихід на позицію. Це був напрямок Вугледарський, вони обороняли Вугледар, це були нижні дачі. І там він загинув. Як їхали на позицію, їх було в машині п'ятеро, це водій, і троє хлопців, це точно, які йшли з ним на позицію, і ще один, ну, на якусь там другу. У них була, я забулася, як називається точно, їхня позиція. Вони не доїхали, вони вже перетнули лінію нуля, і почався касетний обстріл, і осколок під касети Дімі пішов під шолом з правої сторони. І він був один поранений. Машина була посічена, ну це як мені волонтер розказував, наш Романовський Юрій Іванович, що ну, не сильно, але один осколок і був його. Ну, він ще був посічений, у нього лице було посічене. І він помер в Запорізькій, об, Запоріж, да, в Запоріжжі, в лікарні помер сьомого числа. Його спочатку завезли в Курахово, стабілізаційний центр, потім десь в якийсь населений пункт в лікарню, і потім уже в Запоріжжя. І в Запоріжжі він вже в лікарні помер.
Давайте пригадаємо, хто вам зателефонував і коли ви отримали це страшке, страшне повідомлення.
Я якраз була в церкві, я кожного неділю ходила до церкви, була в церкві, мені, ну, почав дзвонити телефон.
Прийшла смс від командира. Діма, Оля, привіт. Діма трьохсотий, в тяжкому стані, поранення в голову. І я вийшла з церкви, набрала свого брата, він прийшов, забрав мене. Я трішки прийшла до тями, ну, подзвонила ж командиру, що робити, куди мені їхати. Він мені сказав, заспокойся. Поранення тяжке, але ми надіємося, що все буде добре. І позвонила своїм кумам, у мене, дякувати Богу, багато кумів, друзів. Вони всі прийшли, поговорили. Ми вже думали їхати або в Запоріжжя, або в Дніпро. Ну, все ми чекали, треба було чекати, тому що ми не знали, куди його привезуть, в яку лікарню. Ну, прийшли всі знайомі, мамі пішли, сказали, що в нього поранення, брат його їхав. На той час він служив, зараз він звільнився з служби. Вони приїхали всі до нас, ми йшли пити каву. І мені прийшла смс, що, вибач, на жаль, Діма загинув. Це було дуже тяжко.
Оль, давайте повернемося трошки. Я просто знаю, що він в травні був вдома,
Да, він був у відпустці.
і ви тоді обвінчалися.
Да, це наше було.
Давайте трошки про це побалакаємо.
У нас вінчання взагалі малося бути до його армії, до його повістки, до служби. На двадцять п'яте вересня в нас з ним годовщина свадьби. Ми в дві тисячі двадцятому році з ним розписалися на моє день народження. Він сказав, я хочу розписатися на твій день рождения, щоб не забувати, коли у тебя день рождения. А так, каже, буду помнить, тому що я з тобою розпишуся. Ну і так ми розписалися. У нас в Гореницькій сільській раді нас розписали, не хотіли ні пафоса, нічого, це вже друге моє весілля, ну, другий чоловік в мене. Ми розписалися і планували вінчання. Купили красиве, я купила красиве плаття. Воно в мене довго рік висіло в шкафу. І потім Діма прийшов у відпустку. Це все було сплановано, ми до цього готувалися, я все підготовлювала, щоб все було красиво, свадьби не було, в нього ніколи не було свадьби. І вінчання. І у нас було вінчання сьомого травня, це після Пасхи. Прийшли наші друзі, близькі друзі, близькі куми. Ну, ми так не святкували і нікого не звала, але сказала, хто хоче нас привітати, можете прийти без подарунків, просто побути з нами в цей, цей день. Буде, кажу, фотограф, можна буде пофотографуватися. Але ми одну людину це запросили, це Юрія Івановича Романовського, бо він для нас став дуже, дуже близькою людиною, як член нашої родини. Ну і батьки ж, само собою, без батьків вже ж нікуди. І це було наскільки світло, це було наскільки круто. Це, ну, нас навіть зараз висять вінчальні фотографії у мене в квартирі.
Приходив на освячення батюшка квартири і каже: Боже, до вас заходиш в квартиру, так світло, каже, у вас такі гарні портрети висять з вінчання. І ми оце, ну, повінчалися п'ятого, сьомого нуль п'ятого, а сьомого нуль сьомого через два місяці Діма загинув. Але він в мене ніколи не був такий віруючий. Але для мене, наприклад, вінчання це, ну, це значило щось. Ми планували з ним дитину, і це все в нас було в планах, все, щоб, щоб все було так, як надо, знаєте, ну, не так, як люди скажуть, а так, ну, хотілося нам. Ми до цього всього йшли, але, на жаль, війна не оминула й наш дім. І через два місяці, рівно через два місяці, це, я навіть цього і не поняла, це батюшка каже, Боже, не можу, каже, повірити. Каже, два місяці назад я, каже, вас вінчав, а зараз, каже, я прийшов відмолювати Діму. І коли були похорони е, в церкві, я тільки бачила наше вінчання. Я, ну, це, це дуже тяжко уявити. Ну, я взагалі не могла представити, даже, що це може бути таке, тому що це наскільки був мій Діма, наскільки це, ну, він наскільки зробив нашу сім'ю щасливою. У мене двоє діток від першого шлюбу. І він їх всиновив. Старший син, йому дев'ять років, він наскільки підтримував його, він наскільки був з ним. Кожен день народження він все, він хоче подарунок такий, ну, ноутбук, йому ноутбук, він хоче рибки, в нього будуть рибки. другого квітня в нього день народження було, якраз в Ірпіні було нагородження. Міська рада нагороджувала освобождення, як там, оборона Києва була, чи я забулася, як воно там правильно називається. І був захід, там, де нагороджували сімдесят другу бригаду. І Діма не був присутній в двадцять другому році, ну, коли освобождали Київ. Получається, його ротний знав, що у нас день народження і дитини. І ми робимо йому сюрприз, бо ми всиновили дитину і вже поміняли свідоцтво на прізвище Орлов Єгор Дмитрович.
Діти носять прізвище Орлов.
Да, і прізвище, і по батькові. І дитина це ждала, щоб ви розуміли, з дві тисячі двадцятого року. Тому що ем, він пішов в перший клас і він казав, я хочу бути Орловим, я не хочу бути на тому старому прізвищі. Я кажу, Єгор, я можу зробити тобі це прізвище, але кажу по батькові. Ні, я хочу, щоб мій папа був Діма. Ми трошечки, це було тяжко нам це зробити, але дякувати Богу, що на нашому шляху траплялись такі люди, які нам це допомогли. Ми дуже швидко всиновили дітей. Бажання дитини збулося, і командир це знав.
Не командир, а ротний. Він каже, ви не будете, типу, обіжатися, якщо поїде Діма? І поїхав Діма на нагородження, і на день народження попав до сина. Це були подарки. Я кажу, ну, Діма, ну, є один подарок, зачем триста п'ятдесят подарків? Ні, он хоче рибки, будуть рибки. Бо у нас до війни був акваріум з рибками, але так як ми виїжджали, рибки світла не було, їм треба був фільтр, і вони нас помирали. І він купив рибки, і торт, який він захотів, і кафе там, де він захотів, і друзів позвав тих, що він захотів. І самий головний це подарунок був ноутбук. А до Анічки вже, як на день народження, в Анічки день народження сьомого нуль шостого, у нас багато сімерок в нашому житті, є й хороші, є й погані. Було день народження, і знову Юрій Іванович Романовський передав подарунок, бо я в техніці сильно не розбираюся, а чоловік купив там в городі планшет і передав Юрію Івановичу подарунок планшет на день народження.
Він був там, і Юрій Іванович його привіз.
Е, да, да, да. Він сам його купив, обрав, настроїв, там настройки, все, і Юрій Іванович передав подарунок Ані. А Аня не хотіла ні день народження, ні, ні дітей, не звати нікого. Вона каже, я хочу, щоб на моє день народження приїхав тато. Вона навіть зараз лягає спати і каже, на добраніч мама, на добраніч Єгорка, на добраніч бабуся, на добраніч мій тато. І щоб здох цей Путін. Це просто дитині сім років на даний час, і вона постійно, вона даже, вона постійно, ну вже півроку, як немає Діми, і вона постійно говорить на добраніч тато. Це дуже тяжко.
Що допомагає пережити це страшне горе?
І я зараз відкрила свою студію Б'юті Орлова завдяки своєму чоловіку. Я в двадцять четвертому році у нас з Дімою на День закоханих була годовщина, як ми з ним познайомилися чотири роки. Він мені зробив подарунок, проплатив мені курси навчання нігтєвого сервісу. Я пішла навчатися і спочатку працювала вдома, і коли він приїжджав в відпустку, він проговорив своїм знайомим, орендував мені приміщення.
В Гореничі.
Він сказав, да. І він сказав, ти должна работать сама на себя, я знаю, що ти зможеш, у тебя все получится. І в вересні місяці на нашу годовщину свадьби, на моє день народження, мені було тридцять три роки, я відкрила свою студію.
Там працюю, роблю нігті, нарощення, корекцію, але це завдяки йому, тому що він був стимулом, підтримкою. До цього я працювала в сільпо на руководящій должності, завідувач каси. Але йому ніколи не подобалася моя робота, тому що я постійно жила роботою. А двоє дітей, потрібно з дітьми бути. І він каже, давай сама на себе. Я знаю, тобі нравляться ногті. Ну, він у мене на російській розмовляв. Може, на рісниці пойдеш. Він мені проплатив курси, відложив кошти на три місяці на оренду, були відкладені. І коли вже здавалися поміщення в вересні місяці під студію, мені задали вопрос: Оля, да? Кажу, да, я йду далі. Тому що життя триває, двоє діток, і я живу далі, тому що в мене є дуже сильна підтримка. У мене дуже велика підтримка моїх друзів, моїх кумів, які з першого дня, коли в мене сталася трагедія, да, загинув Діма, всі прийшли. Прийшли навіть подружки моїх подружок, з якими я спілкувалася на відстані. Зараз ми дуже, дуже спілкуємося, вони дуже мене підтримують. Надо їхати в лікарню, їдуть зі мною. Надо їхати десь, вони завжди зі мною. Хтось один, або двоє, або троє. Ми завжди, знаєте, кажуть, що друзі провіряються, коли не тільки хорошо, а коли погано. От в мене, ну, я можу сказати, що я дуже багата людина тим, що в мене є багато друзів. І велика, я вважаю, що це моя родина. Коли загинув Діма, вони кажуть, так, ми будемо з тобою. Кажу, ні, я буду з дітьми. Е, дітям я зразу сказала, що Діма загинув. Вечором ми прийшли додому, я кажу, я не буду нічого скривати. Вони в мене дуже дорослі, і вони все розуміють. Це було тяжко сказати, але я сказала. А моя мама сказала, каже, ти сама не залишишся вдома, не до мене не прийдеш, ти будеш з дітьми, тому що вам потрібно це пережити разом. І дітей тебе не заберу, ти будеш тільки з ними. І я була з ними, дівчата ну, пропонували мені залишитись, кажу, ні, я буду з дітьми, все буде добре.
Я спостерігаю за вами і бачу, який ви лідер. Я зараз назву декілька прізвищ, спілкуючись з цими родинами. Ну, наприклад, Світлана Лісовська, теж чоловік загинув. Леся Псюк, теж чоловік загинув. Анжела Терехова і інші. На жаль, можна продовжувати. Спілкуючись з ними, задаю питання, а як Оля? А як Оля? Я бачу, що вони до вас прислухаються, гуртуєтесь. Вони звертаються до вас за допомогою?
Е, ні, ну яка, яка може бути допомога? Ми просто спілкуємося, ми можемо пройтися.
Щось порадити?
Е, ну, взагалі я до Лесі зверталася за допомогою. Леся мені, ну, радила по документам, по всьому.
Вона молодець, так.
Ми з нею навіть зараз спілкуємося. І просто можемо пройтися, поговорити з нею. Як, що, і Леся до мене на нігті ходить, Каже, ти молодець, каже, я б так не змогла. Кажу, я не одна. І вона каже, да. Ну, а в мене реально, в мене група підтримки дуже велика. Я навіть сьогодні тут не одна.
Зараз у нас є можливість звернутися до тих дівчат, яких ми пригадали, до, до інших. Що б ви їм побажали?
Ну, я б бажала б їм рухатися далі, тому що життя триває і треба жити. Не плак... ну, ми плачемо. От я, наприклад, плачу кожну ніч. Це ніхто не бачить. Я встаю ранком, вмилася, накрасилась і пішла далі, бо життя триває. Від того, що я буду плакати, легше моїм дітям не буде. І мені легше не буде. Такі дружини, як ми, загиблих, як вже проговорювали, треба якісь зробити е, спілку, щоб підтримувати один одного. Наприклад, я б е, хотіла б допомогти комусь. Є різні ситуації. Я навіть дивлюся, військові є, поранені. Я колись була на прийомі у вас, у вас була мама, плакала, що в неї один син служить, а другий поранений, протез щось йому робили чи що. А я б хотіла, як дружина загиблого військового, поїхати з ним поспілкуватися. Чесно, я була б рада, щоб мій чоловік був би живий, мені без різниці було, без кінцівки, без ноги, без ока, чи чув би він мене, чи не чув би, я б його кормила, але він би був би поряд. І е, таких людей мало. Психологи, знаєте, відправляють їх до психологів, приїхав Дімин побратим до нього на могилу, коли вийшли з Вугледара. Він каже, відправили мене до психолога, ну і толку. Каже, вони не були, не бачили те, що бачив я. Я, каже, можу стати для когось психологом. Ну і так як ми, якби був би якийсь, якась спілка, коли можна було об'єднатися і допомагати один одному, це було б, е, можна спробувати.
Давайте спробуємо. Мова йде про Гореничі, я так зрозумів?
Да, да, можна спробувати.
Готові ти очолити цю роботу?
Ну, щоб очолити, ну, мені потрібна допомога.
А я допоможу.
Да, допомога, ну, можна, звичайно, тому що допомога потрібна. Коли спілкуєшся, коли розказуєш свої історії, ситуації, як ти зміг це пережити. Це, ну, це пережити неможливо, бо це буде все твоє життя. Але жити потрібно далі. В наших це залишається в пам'яті. Ми це постійно будемо помнити, ми це не зможемо забути ніяк і переступити не зможемо. Але жити потрібно далі. І можна попробувати, і це було б дуже круто.
Шановна громада, до цієї пропозиції, яка прозвучала тільки що від пані Олі, я приєднуюсь. Я, з вашого дозволу, можу дати ваші координати, ваші контакти.
Да, звичайно.
Пишіть, звертайтесь. Давайте спробуємо це зробити. Я думаю, що все у нас вийде. Всі контакти в редакції, будь ласка, звертайтесь. Хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії в гостях була Ольга Орлова, Останнє побажання.
Е, Останнє побажання, будь ласка, прошу всіх, живіть далі, життя продовжується. Е, Не забувайте ніколи, що ви комусь потрібні на цьому світі, і продовжуйте жити, творити. І слава Україні!
Героям слава! І ми переможемо обов'язково. Дякую, Оля. Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.